У нас тут чорнозем повністю до пів метра.
Зачищаємо дно рівчака від землі. Глибина його приблизно близько штика лопати, ну, коло двадцяти сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І ширина теж на штик лопати, двадцять сантиметрів. Так що він вибирається цей дренажний канал дуже легко і швидко. Буквально за хвилину. О. Ми його вичистили. Тепер ущільнимо зверху тут той гребінь. Так, ми вже рівчак зробили, дренажний канал теж. Тепер на сам низ закидаємо по самі грубші стовбури дерев. Вони будуть слугувати нам за як повітряною подушкою і своєрідною акумулятором вологи.
При вологій землі вони набиратимуть
Там.
вологу, а при там таких нема грубих. О! На низ поскладені грубі, якщо вони є, звичайно, такі стовбури дерев. А тепер складаємо тонші гілки, які ми заготовили наперед.
З верби.
Саме краще дерево то за верби, бо верба дуже легко втягує вологу і віддає. Через то ми і складаємо ці гілочки. Ну, гілочки верби, спочатку грубші, потім тонші, а наверх ще тонші. Це буде слугувати нам дренажним каналом. О. Цей канал заповнюється нижні грубшими, а потім зараз там дрібнішими гілками і буде. Звичайно, що якщо гілок не забракне чи не буде, то можна і інші вже деревину. Навіть старі дошки чи ще щось. Тепер піде дрібніша. Ще трошки я грубих закину.
Це йде сверху спочатку. Тепер кидаємо тонші гілочки наверх, щоб вони закрили і зробили якби шатро на цьому грубому. Насипаємо деревину вже бокашами, приблизно жменю на метр погони. Ми вносимо тим самим мікроорганізми на самий низ рівчака. Може бути. Накладаємо грубу органіку, це залишки трав, залишки сіна, може, може ще щось. Таке все, що не підходить нам до наверх накласти. Зараз. Тут не знімаю.
Майже до сюди наложили майже всю органіку, яка є, залишки трав, все, що на городі було, позгортали і наложили ту траншею. Заклали. Теж посипаємо її бокашем. Тепер я кукурудзи, м'ясо потім того накидаємо, вже буде так. Бачите, на, на сам верх накладаємо вже саму дрібну траву або органіку якусь інакшу. В даному випадку от на кукурудзинку ми накладаємо солому, яка служила підстилкою от в хліві. Вона вже наполовину з бокашами розведена, але ще її раз ми заправимо, щоб вона була вже готова до весняної погоди.
Це грядка, яку ми робили попередньо. Як вона виглядає? Осіння.
Ще посипаємо саму дрібну органіку, солому, підстилку бокашами заправляємо. Хоч вона була заправлена трошки в хліві, але ще для кращого того, ще її краще. Далі розгортаємо і вже будемо бачити, чи потрібно він зараз, чи ні. Важко. Ну, тим не піде. Тепер викладаємо сюди цю солому, стаємо акуратно на органічну доріжку, розрівнюємо. На сьогоднішній день це буде зроблено все, що потрібно.
Вона майже заправлена до верху, ви бачите, до самих гребенів. Потім, якщо буде у нас появиться ще якась органіка, то зверху насипеться більше. Але на сьогоднішній день її хватить, бо то початок березня, ще гребені хай прогріються, і найближчими днями будемо висаджувати вже, якщо треба, якусь городину, а потім вже в травні, чи в квітні, в кінці вже і огірки.
У нас на шість метрів теплої грядки пішло два кілограми бокашів. Ми перевірили. Навіть якщо комусь цікаво, бо задають питання, скільки йде.
На першого разу потрібно добре дати, щоб обеззаразити ще всю мульчу від хвороб, щоб емочки могли запрацювати. Все.
От і наша тепла грядка готова.
Вже зроблено. Внизу, на самому низу, ви бачили, є грубі стволи дерев, які слугують водяними акумуляторами водними. Потім йдуть дрібні гілочки, після того вже груба органіка, типу кукурудзянки і іншої. А зверху от солома наполовину з гноєм. Пістолики. Вона вже готова до експлуатації грядка фактично. На то ми затратили, я не знаю скільки,
Ходити по ній не треба.
вже можна. Вже по ній ходити не можна. Все.
Це вже готова, по якій не ходиться зовсім.